Вітаємо, друзі! Сьогодні ми на дні поля AGRO Challenge, так називається?
AGRO Challenge, так.
Назва яка, да? Зустрілись з Володимиром Підвальним. Вітаю вас, Володимир.
Вітаю, Михайло Петрович.
Зовсім скоро ми зустрінемося на польовому дню регенеративного землеробства Агро Чумацький шлях.
Так, будемо обов'язково.
І там ми вас чекаємо у статусі партнера, вашу компанію Smart Crops.
Так і є.
Розкажіть пару слів про вашу компанію, чим ви займаєтесь і що ви покажете на цьому заході.
Наша компанія займається розроблюванням сумішей покривних культур, яка базується на власному досвіді господарства «Харківське насіння». Всі знають Віктора Філатова, так? Е, розробляємо суміші і пропонуємо аграріям для відновлення родючості ґрунту, це в першу чергу для збереження вологи і компенсації мінеральних добрив. Бо всі знають, що рослини, вони накопичують пожнивні речовини, відновлюють біоту ґрунту, створюють зелену масу і роблять в доступній формі для наступних рослин, які будуть вирощуватися, усі пожнивні речовини – азот, калій, фосфор. На даному дні поля ми заклали демоділянки. Олександр посіяв сівалкою ді ем сі.
Ваші суміші?
Наші суміші, так, там будуть представлені, якщо я не помиляюся, дві суміші наших, з таких самих універсальних, які згодяться під будь-яке господарство в будь-якій е, області України, під будь-які ґрунти. Ми стараємося досягнути універсальності, ми всі розуміємо, що десь, де землі є збіднені, там слід давати трошки більше бобових, але знову ж таки бобові, вони витягують більше вологи. Якщо, скажімо, кормові боби вирощувати, садити в Одеській області, ну це мало ймовірно, що щось проросте. Потрібно сіяти вчасно, да, бажано відразу ж після комбайна, оскільки ще є як та капілярна волога, яка для наших сумішей ярових дозволить якнайшвидше прорости, зацепитися за корінчиками, як то кажуть, в ґрунт і дати хороші корені і вегетативну масу.
І ви можете адаптувати свої суміші для конкретних умов, конкретних природно-кліматичних зон, в яких знаходиться господарство.
Е, ну, основна проблема вирощування покривних культур – це є відсутність вологи. Е, компанія Smart Crops, власне, ми проводимо дослідження з використанням різних способів, щоб покращити вегетацію, так, краще проростання. Тобто ми пробуємо з компанією Бе Те У застосовувати різноманітні біопрепарати, які вже в лабораторних умовах показують хороші результати. Пробуємо використовувати інокуляцію е- сумішей мінераль-, рідкими мінеральними добривами. Так, пробуємо біочари, ну, рі-, різноманітні способи для того, щоб воно проросло, оскільки всі бачать зміну кліматичних умов і відсутність вологи, тим більше зараз весняний, весняний час, а сидерати сіються в літній час, то там вологи взагалі немає. Тому ми шукаємо завжди в пошуках рішення для того, щоб ці сидерати проросли.
Ви знаєте, коли ми проводили в минулому році один із польових днів регенеративного землеробства на Волині, всі казали, та що там Волинь, там опадів багато. В цьому році, знаєте, чому ми проводимо в Одеській області?
Бо там взагалі немає опадів.
Бо там немає опадів, а покривні є.
<laughs> А покривні є.
І там є досвід вирощування покривних культур. І саме тому цікаво буде подивитись, як вирощують покривні культури там, де несприятливі умови, де обмежені в волозі.
Поділимося новими каталогами наших лінійки усіх сумішей від компанії еф ді Seeds і, відповідно, раді будемо спілкуванню і обміном досвідом, в кого що як виходить, хто які покривні культури сіє, для знань власних і поділитися своїми знаннями для сільгоспвиробників.
Всі, хто зацікавлений в покращенні своїх ґрунтів, підвищенні родючості, можуть дізнатися більше про такий важливий регенеративний інструмент, як покривні культури.
Це як елемент регенеративного, бо покривні культури вони ж використовуються як від класичної технології, перепрошую, її можна заорати, та? Ну, це нанівець зводить усю роботу покривних культур, так? Так і в стриптілі, так і в no-till, так і в органічному землеробстві. Ну, тому вирощування покривних культур, воно, е, скажімо так, має місце в сівозміні і в застосуванні на ваших полях.
Не можу не запитати про чорнобривці. Щось ви там на скаженому агрономі інтригували.
Так, ну, питання чорнобривців дуже гарне. Е, досліджуємо цю, цю, це питання. Чому? Тому що завжди е, рішення, вони такі, як би то сказати, вони, вони нестандартні рішення, та?
Нестандартні.
Оскільки в минулому році проблема була з вирощуванням покривних культур, бо з'їла совка, дуже багато шкідників було, і зразу собі в думках е, шукаєш рішення цієї. В закордонних статтях я прочитав, що чорнобривці дозволяють уникнути і нематодні, нематоди, нематодні захворювання, і шкідників забрати з поля. Так, і, і бджола так якби сідає, і ентомофаги притягують. Цього року ми закладаємо демоділянки у нас у Львівській області, спробуємо додати до сумішей чорнобривців в певних пропорціях. Будемо досліджувати амарант, будемо досліджувати пажитник, До теж однорічна бобова культура. Є запит ринку, оскільки всі вирощують маржинальні культури, сою, кукурузу, цікавляться озимими сидератами, які на зиму, але знову ж таки ми не прихильники озимих сидератів, оскільки весною вони витягують ту вологу, якої <laughs> знову ж таки немає. Тому ярі сидерати, вони повинні бути. Ми в пошуках нових культур, які додати до суміші, але розуміємо, що на промисловий, як то кажуть, рейки не виставиш, тому що насіння чорнобривців дуже важко збирати, це ручна праця, так? Але для досліджень на майбутнє, на перспективу, це цікаво як і, і нам особисто, та, і, можливо, рішить ту проблему з совками і нематодами після цукрового буряка і після ріпаку. Ну, подивимося, ну, спостерігаємо, як воно буде. Вам повідомимо, розкажемо, поділимося.
А я чув про такий дуже цікавий лозунг від вас про покривні культури, сидерати.
Досить орати, сій сидерати.
Золоті слова.
Запрошуємо вас чотирнадцятого червня на Чумацький шлях в Одеську область.
Буде дуже корисно і дуже цікаво. До зустрічі на чумацькому шляху. Чекаємо вас.
До зустрічі!